Друзі, всім привіт! Минулого року я захопилася ось цими екзотичними, на мій погляд, красунями. То бегонії. Всі мої бегонії вирощені із сегментів листячок. Перед вами гібридна бегонія, створена дніпропетровським селекціонером Павлом Єнікеєвим. Мені дуже подобаються всі творіння його рук. Дуже вишукані і красиві створює він бегонії. Хто з ким схрещений тут, я не знаю. Свої бегонії він продає із абревіатурою DC. Саме ця бегонія DC Dolce Vita. Королівські бегонії не мають гарних красивих квітів, квітнуть вони майже всі однаково, але вся розкіш у них так це саме в листячках. Я вже на прикладі однієї із них показувала вам, як змінюється колір листя, блиск, відтінки під впливом різного світла, в тіні, на сонці, під штучним освітленням. Вони справді красуні. Мати гібридні бегонії, звісно, класно. Але, ви ж знаєте, в мене завжди тяга до чогось природнього. І от одного часу я в групі з бегоніями написала: дівчата, а чи може є в кого бегонія Масоніая? Мені дівчина одна запропонувала дуже красиві, звісно, але мені хотілося, ну, саме, знаєте, найпростішу Масоніая, що буде зростати без танців з бубном. І от одного разу дивлюся відео Юлії Слюсаренко, то канал Юлія Фері Гарден. Вона показувала свої відростки листячка, які вона вирощує і вкорінює у себе на роботі. У мене на роботі немає можливості щось вирощувати, бо я казала вам, що я працюю в гірничо-переробному комплексі одного із підприємств компанії Метінвест. Умови несприятливі для вирощування рослин саме в тому місці, де я працюю. То металевий пил, вібрація, ну, в таких умовах рослини не зростають. А у Юляшки в офісі я побачила у стаканчику листячка саме тієї бегонії, яку я хотіла. Написала їй у Viber, і вона відповіла, що ті листячка їй подарувала її коліжанка, і ось вона її вкорінює. Ну, я попросила в неї, щоб коліжанка подарувала листячка і мені. Минув певний час, і ось Юля вислала мені в подарунок ось таких два листочка. І причепом ось таку гілочку сріблястої епісції куприати.
Вони не вкорінені, вони просто обрізані і вкладені були у пакуночок, ну і новою поштою відправлені. Епісція трішечки підв'яла, ну то нічого страшного, я її поставила у водичку із алоє. Сподіваюсь, що вона пустить корінці, і я її посаджу у ґрунт, такий, як для фіалок. Ну, а бегонію масаніану, відому як бегонію Залізного хреста, я хочу ось цей листочок меншенький залишити в оцій підставочці, у водичці. Тут, як ви пам'ятаєте, ми вирощували травичку. Травичку я вже викинула, залишилась ось така ємкість, я набрала водички, поставила, і нехай вона вкорінюється. Ну, а цей трішечки більшенький листик я хочу порізати на сегменти і присадити одразу в торф на вкорінення. Ось такі в мене получилися сегменти, як ви бачите, оцей центральний, я його посаджу разом із ніжкою. Ну і тут є саме оті жилки, ось вони, бачите, саме оті жилки, з яких ось повинні піти корінці і, ну, от звідси маленькі бегоші. Ну, тут деякі не зовсім вдалі, я не впевнена, що щось вийде, але спробувати варто. Ґрунт у мене получився ось такий. Тут немає ніякої пропорції, жменька того, жменька того і жменька сього. Тобто торфу, кокосового торфу і перліту. В одноразову пластикову ємкість я на дно поклала пенопласту, отворів тут немає. Тепер насиплю туди ґрунту. Насипала ґрунту, тепер за допомогою розпилювача буду зволожувати його і розташовувати свої сегменти. Ось так в мене вийшло. Ви скажете, що дуже тісно посадила їх, але ні. Я просто впевнена, що не всі ці сегменти приживуться, тож, як я буду бачити, якийсь із них пропадає, я його буду просто виймати. Ну, а якщо приживуться і з'являться маленькі відросточки, то я розсаджу їх по маленьким стаканчикам. Розсадник свій у зіп-пакет, тобто у пакет із застібкою, і в світле і тепле місце. Зараз погода сприяє, весна, тепло, температура 23-25 градусів, найкраща температура для вкорінювання рослин. Сьогодні це все. Миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей.